Чи знаєте ви, що існувала машина, яка змінила уявлення мільйонів людей про свободу? Дозвольте мені перенести вас у тисяча шістдесяті роки до міста під назвою Запоріжжя в Україні. Саме там народився легендарний Запорожець. Ця машина не була престижною, вона не була швидкою, але вона була чимось набагато важливішим, вона була доступною. Тоді володіння автомобілем було нереальною мрією для більшості родин. Але Запорожець. Він зробив цю мрію досяжною. Несподівано звичайні люди могли посадити дітей, вирушити в дорогу і побачити світ за межами свого району. Уявіть собі цей екстаз. Вперше родини могли поїхати на море, відвідати родичів або просто дослідити щось нове. Це означало свободу, це означало можливості. Запорожець мав свої особливості. Згодні, це був не зовсім розкішний автомобіль, але люди все одно його любили. Він представляв щось більше, ніж просто спосіб дістатися з пункту А в пункт Б. Він показав, як інновації, іноді прості, іноді трохи незграбні, можуть повністю змінити життя. Сьогодні, коли люди бачать Запорожець, вони згадують не лише автомобіль, а й радість та надію, яку він приніс. Вони згадують час, коли відкрита дорога раптом стала відкритою для всіх. Тож наступного разу, коли ви побачите одну з цих маленьких машин, подумайте про мрії, які вона допомогла здійснити. Іноді найкращі історії починаються з простої ідеї і маленької машини з великим серцем.